На календарі 1 лютого та триває 708-й день повномасштабної війни. З вами традиційно о цій порі єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста «Еспресо Біла Церква». У студії Ярослав Гопаца. Якщо ви хочете підтримати нашу команду, поставте цьому відео вподобайку. Так про нас дізнається якомога більше людей. Зранку в Білій Церкві згорів автобус. За інформацією місцевих надзвичайників, пожежа трапилася на території компанії «Автобусний парк», що на вулиці Сухоярська. Пасажирський автобус вигорів повністю, крім того, полум'я пошкодило контрольно-приймальний пункт. Гасили займання 36 пожежників за допомогою 9 спецавтівок. Постраждалих немає. Безпідставно нарахував 20 мільйонів гривень винагороди військовій. На Київщині Державне бюро розслідувань викрило головного бухгалтера однієї з військових частин на тому, що той вніс неправдиві відомості про нарахування коштів своїй дружині, яка також є старшим солдатом цієї ж частини. За даними правоохоронців, таким чином підозрюваний намагався замести сліди утвореної через його недбалість заборгованості зі сплати ПДФО. Зазначу, незаконно перераховані 20 мільйонів гривень повернуті частині. Натомість чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує 10 років позбавлення волі. Справу веде Білоцерківська спеціалізована прокуратура. Вирубка дерев у мікрорайоні Гайок законна. Минулого тижня наша команда розповідала про те, як неподалік гімназії Звитяга спиляли низку дубів, ясенів, груш, яблунь та інших насаджень. Тоді робітники нам показали документи та запевнили, що все роблять легітимно. Це нам підтвердили і в Білоцерківській міській раді. Як запевнив заступник міського голови Олег Усенко, дві ділянки загальною площею понад 91 сотка приватизували до встановлення меж Білоцерківської громади, які затвердили лише у минулому році. А земля у власності з 2021-го. Тож місцева влада будь-яких рішень, спрямованих на набуття права, не приймала. Управління містобудування та архітектури відповідних документів також не видавало. Нагадаю, ці ділянки призначені для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Що ж там з'явиться, дізнаємось згодом.
Щодо акту спеціального обстеження приватних земельних ділянок та компенсації власникам земельних ділянок збитків за вирубку дерев повідомляємо, що відповідно до порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України, видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у приватній власності та на присадибній ділянці, здійснюється за рішенням власника земельної ділянки без сплати їх відновної вартості.
Ні пройти, ні проїхати. Білоцерківці скаржаться, що не можуть дістатись Новозарічанського кладовища через бездоріжжя. Як розповідає пані Надія, цвинтар законсервований і дорога, яка веде до нього, зовсім непридатна для ходьби. До того ж, люди змушені йти пішки від Таращанського масиву, аби провідати родичів. За останні роки, особливо під час дощів та танення снігу, це взагалі зробити практично неможливо, оскільки стежка пролягає через поле, яке орють. Тож там утворюється багнюка, люди падають і брудняться. Крім того, автобус номер 17А до кладовища їздить рідко. По буднях лише два рейси зранку. Але водія потрібно попередити, що ви прямуєте саме туди. На вихідних транспорт взагалі не курсує.
Пройти немає як, під'їхати немає як. Була дорога ґрунтова. Беруть вже декілька років, вона давно ця дорога, але вже декілька років її беруть, переорюють, і люди змушені ходити по болоту. Ми не просимо, щоб тут шикарна дорога була викладена бруківкою. Стежку залишайте всього-навсього стежку, щоб можна було пройти. І це кусочок, бо далі до кладовища дорогу вони залишили. А цей кусочок, скільки тут метрів, 80 чи 100, я ж не знаю. Оце беруть, переорюють. Для чого? Йде високовольтна лінія. Якщо вона завтра пообриваються провода, як ви будете їх ремонтувати, як машина заїде? Маршрутка не їде, а сільський автобус, це хто на Таращанському масиві живе, їм треба приїхати на площу Волі, сісти на сільський автобус, їхати до траси, а траси опять іти хто зна скільки, і при цьому заплатити не 10 гривень, а так уже якщо до кооператива «Криничок», то вже було 26, а це кажуть, що вже 28. Це накладно. І туди, і назад 56 гривень викласти, це пенсіонеру накладно.
У жовтні минулого року департамент містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації повідомив, що на базі 8 закладів створять мережу інклюзивної професійної освіти. До переліку увійшли і білоцерківські коледжі. Метою проєкту є проведення курсів перекваліфікації для ветеранів війни, які отримали інвалідність або маломобільних груп. Чи готовий коледж сервісу та дизайну до нового проєкту? Дивіться у матеріалі.
У Білоцерківському коледжі сервісу та дизайну вже давно існують курси для дорослих. Зокрема, протягом минулого року тут здобули другу професію – перепідготовку майже 100 людей. Таке навчання може тривати до 6 місяців. За словами директорки закладу, мережа інклюзивної професійної освіти є одним з важливих напрямів нацстратегії зі створення безбар'єрного простору. Тож у коледжі готуються вчити ветеранів війни і маломобільні групи населення, бо потреба існуватиме до закінчення бойових дій і з кожним роком лише збільшуватиметься.
З цією метою у нас вже створена і проводиться робота по організації доступності навчального закладу саме для такої категорії населення. У нас вже зроблена вхідна група, ми зараз готуємо і намагаємося підготувати класи і лабораторії саме для такої категорії людей. Ми будемо надавати послуги з трьох основних професій: інформаційні технології, це верстка, комп'ютерна верстка, манікюрники і швейна справа. І ми свої пропозиції, що в жовтні, в листопаді минулого року подали. І програми, і освітні, і всі витрати на проведення цих курсів. Ми чекаємо.
На вході вже встановили пандус, а більшість викладачів, яких залучатимуть до курсів, пройшли навчання та підвищення кваліфікації, аби краще розуміти, як працювати з відповідними категоріями.
Така програма, вона більш ущільнена. Це не звичайна програма, як для дітей, які приходять на базі 9 класів або на базі 11 класів. Ця програма, вона, по-перше, налаштована на те, щоб максимально сформувати фахові професійні навички. З іншого боку, цією програмою передбачено і соціально-психологічні тренінги.
І поки у закладі чекають на старт проєкту від КОВА, встигли поспівпрацювати з Міжнародною організацією міграції, яка за кошти уряду Японії допомогла здобути нову професію 30 переселенцям з Донецької, Луганської та Запорізької областей. Вони навчались на перукаря, манікюрника та кравця. Кожна з професій мала свою програму, а отже знадобилась різна кількість часу. Переселенка з Маріуполя Галина майже 40 років пропрацювала в тамтешньому морському порту, але у Білій Церкві вирішила отримати професію кравчині. Піти на безкоштовні курси вмовила невістка, і жінка не пошкодувала.
Дівчатка, які були на курсах, 10 чоловік, це всі переселенці, і у всіх своя історія, у всіх свої якісь, але ми були однією сім'єю ці 3 місяці. Це як ковток свіжого повітря після всіх тих жахів.
Це добре. І ми зараз підтримуємо спілкування, штори додому пошила. А оце на курсах, це я під керівництвом Вікторії Івановни пошила.
А ось пані Олена навчала переселенців, які вирішили здобути другу професію за фахом перукар. Освоїли холодне та гаряче укладання волосся, чоловічу, жіночу, дитячу стрижки, фарбування та інше. Акцент роблять саме на практичних заняттях, відпрацьовують на моделях. Тож майже всі з тих, хто приходить вчитись, як платно, так і безкоштовно, влаштовуються на нову роботу.
До нас приходили інколи навіть лікарі для того, щоб отримати нову спеціальність. Приходили бухгалтера, були продавці, були чудові вчителі, які вирішили на певному етапі перекваліфікуватися. Чому? У нас досить часто, коли ми ще діти, нас направляють батьки. Ми інколи йдемо саме за цим, що тато, маму кажуть, гарна спеціальність, іди, тобі буде комфортно. Але не думають про те, що дитина зустрічається потім з тим, що вона не любить працювати. Вона прикладає багато зусиль, вона здобуває освіту, все. Але потім за покликом душі вона розуміє, не моє, я хочу бути перукарем. І саме такі дорослі люди, коли до нас приходять, вони найкраще навчаються.
Як стверджують у закладі, сподіваються і надалі співпрацювати з МОМ та допомагати переселенцям опановувати нові знання. Також планують запровадити подібні курси для ВПО за кошти білоцерківського бюджету, щоб якомога більше людей швидше інтегрувалися в громаду. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. За тиждень у 33 навчальних закладах Київщини запровадили дистанційне навчання. Про це повідомляють в облдержадміністрації. У Білій Церкві також є низка класів, які через різке поширення грипу та ГРВІ перейшли на онлайн навчання. Як пояснює головний освітянин міста Юрій Петрик, управління та він позбавлені повноважень ухвалювати рішення щодо структури, розкладу та режиму роботи закладів освіти, адже це у повноваженнях директорів шкіл та педагогічних рад. Крім того, під час воєнного стану режим роботи освітніх закладів визначає військова адміністрація, яка ще в серпні ухвалила рішення про змішану форму навчання.
Це означає, що можуть проводитися заняття за певних умов в очному режимі, за несприятливих умов у дистанційному режимі. Тобто, що це означає? Це і означає, що керівники закладів освіти наділені повноваженнями приймати самостійні рішення як в межах класу, так і закладу освіти в цілому, застосовувати карантинні обмеження, тобто переводити на дистанційний формат роботи при перевищенні епідпорогу захворюваності дітей.
Ця ситуація неодноразово була обговорена із керівниками закладів освіти, і от ми максимально просимо і їх доводити зазначену інформацію до батьків і приймати виважене рішення, щоб уберегти від поширення захворювання як на дітей, так і на педагогічних працівників. Люди – це найбільший скарб, тому ми маємо дбати про здоров'я кожного. Ну і батьків також прошу відноситися до цього виважено.
Арешт рахунків ухилянтів, обмеження на право керувати автівкою та на виїзд за кордон. Напередодні Кабмін вніс до Верховної Ради оновлену версію законопроєкту про мобілізацію, який депутати мають розглянути 6 лютого у першому читанні. Якщо людина ухиляється від прибуття до ТЦК та протягом 3 днів не попередила про причини цього, то поліція може її затримати. До того ж, через суд на ухилянта можуть накласти тимчасове обмеження виїзду за кордон, право на кермування автівкою або арешт коштів та інших цінностей в банках. Що з приводу таких нововведень думають білоцерківці, послухаймо.
Можна. Да. Мобілізація є мобілізація для всіх. Наш президент перший ухилянт, якому 4 рази приходили повістки, і він втік. І ще в мене до президента нашого одне питання. Що було б при Порошенкові 5 років назад, якщо він би проводив би отаку мобілізацію? Зеленський би розірвав би Палац Україна вдребезги, блін, своїм виступом.
Кожна людина, кожна нормальна людина розуміє, що хтось повинен захищати.
Недоречно. Ну, це порушує права людини, я вважаю так.
Я думаю, що ні. Чому вони не явилися? Ми явилися, ми були. Ну, тепер ми собі спокійно ходимо. І можемо керувати, і можемо їздити.
Ні. Ну, тому що не всі з цих ухилянтів виїхали, не виїхали, значить, вони приносять якийсь дохід державі, вони сплачують податки в першу чергу. Треба ухилянтів пробувати повертати ті, які виїхали. Або, можливо, якимось чином впливати на те, щоб йшли податки звідти на нашу країну.
31 січня закінчилась кампанія декларування публічними службовцями доходів та майна за 2021-2022 роки. Тож наш телеканал аналізуватиме статки місцевих чиновників. Розпочинаємо з голови Білоцерківської райдержадміністрації Ірини Старенької. Проте зазначу, що на цій посаді вона нещодавно і в 2022-му була заступницею голови Обухівської райдержадміністрації.
Протягом першого року повномасштабного вторгнення вона нових авто чи будинків не купувала. Натомість з 1995 року володіє житловим будинком площею 100 метрів квадратних, гаражем, літньою кухнею та погребом у Богуславі. У 2018-му там же придбала земельну ділянку 992 метри квадратні. На попередній посаді отримала за рік зарплати понад півмільйона гривень та ще майже 234 тисячі пенсії. Дякую, що протягом цього часу були з нами. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» працював Ярослав Говпаца, а за кадром вся наша команда. Про інші головні новини міста дізнавайтеся у соціальних мережах. Довіряйте лише перевіреній інформації з офіційних джерел, бо не дарма ж кажуть, не на брехні світ стоїть. З вірою у Збройні сили та перемогу.